Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
Ребята, сьогодні у Ватикані Володимир Зеленський зустрівся із Дональдом Трампом. Розмова тривала приблизно п'ятнадцять хвилин у базилиці Святого Петра перед церемонією поховання Папи Римського. Представник Білого дому назвав її дуже продуктивною, а Володимир Зеленський так прокоментував зустріч із Трампом.
Хороша зустріч, один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе.
Уже дорогою додому після зустрічі з Зеленським Трамп написав у соцмережі, що російські удари по українських містах є безпідставними і Путін, очевидно, не хоче миру. Трамп припустив, що Путін бреше йому щодо бажання завершити війну в Україні. І додав, що, ймовірно, для тиску на Росію знадобляться інші методи – банківські або вторинні санкції. Через щільний графік Дональд Трамп майже одразу вилетів із Італії додому у Сполучені Штати. А Володимир Зеленський після переговорів із американським президентом провів зустрічі тет-а-тет із французьким президентом, після якої Макрон написав, що зараз Путін має довести, що він дійсно хоче миру. Ще Володимир Зеленський зустрівся із британським прем'єром Кіром Стармером, із яким, серед іншого, обговорили розмову українського президента із американським.
У нас була продуктивна зустріч. Не хочу вдаватися в деталі, якщо можливо, бо питання були чутливими про те, як наблизитися до миру. Обговорили результативні зустрічі в Парижі та Лондоні. Ми хочемо продовжувати такі зустрічі, щоб принести мир в Україну.
Ну і вже відбулися перемовини із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і очільницею італійського уряду. Зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом Джорджія Мелоні назвала історичною. До Ватикану сьогодні прикуто увагу усього світу. Віддати понтифіку останню шану приїхали півсотні президентів і десять монархів. Загалом щонайменше сто тридцять іноземних делегацій. Небо над містом патрулювали винищувачі, задіяли системи РЕБ, а біля узбережжя Ф'юмічіно став есмінець. Після поховання понтифіка у базилиці Санта-Марія-Маджоре розпочинається дев'ятиденна жалоба. І до Ватикану уже прибувають кардинали із усього світу для участі у конклаві, закритому зібранні, на якому обирають нового папу римського. Як сьогодні світ прощався із Франциском, Леся Головіна розкаже.
Церемонія відспівування на площі Святого Петра. Попрощатися з папою Римським Франциском зібралися понад чотириста тисяч людей. Тут віряни з усіх континентів.
Він був найскромнішою людиною, яку я знала і яку я будь-коли зустрічала. Він був простим, він був пастухом для вірян, і не тільки для католиків. Він надихав і інші релігії.
Я прийшла сюди, щоб попрощатися з Франциском. Він стільки всього зробив для церкви. Він дбав про всіх.
А ще зараз у Ватикані сильні світу цього. На похорони папи приїхали президенти, очільники міжнародних організацій, члени королівських родин. Від Сполучених Штатів прибули одразу два президенти – чинний Дональд Трамп і його попередник Джо Байден, давній друг Франциска. Від України на похованні президент Володимир Зеленський з дружиною. Через наплив людей у Ватикані та у Римі заходи безпеки безпрецедентні. Небо для польотів закрите, повітря патрулюють італійські винищувачі, а море – есмінець. Ватикан уперше організував онлайн-трансляцію церемонії. Досі наживо показували лише один похорон у дві тисячі двадцять другому, коли у Великій Британії прощалися із королевою Єлизаветою Другою.
A nome del Collegio dei Cardinali,
Від імені колегії кардиналів з глибоким хвилюванням я передаю шанобливі вітання та щиру вдячність главам держав, главам урядів та офіційним делегаціям, які прибули з багатьох країн, щоб висловити свою прихильність, шанування та повагу до нашого покійного святішого Отця. Прояв любові, свідками якої ми стали останніми днями після його відходу у вічність, свідчать про те, наскільки Папа Франциск зворушив розуми та серця.
Після відспівування тіло понтифіка перевезли за межі Ватикану у церкву Санта-Марія-Маджоре, одну з чотирьох папських базилік Рима. Франциск сам захотів бути похованим у ній. Навіть додав чіткий план, де саме. Поховання оплатив анонімний благодійник. Про це теж йшлося у заповіті Франциска. У день поховання папи Римського у Ватикані почалася дев'ятиденна жалоба. Після неї відбудеться конклав – зібрання кардиналів, на якому обиратимуть нового папу. Точну дату ще не призначили. Так само невідомо, скільки він триватиме. Найдовше голосування було в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому. Тоді кардинали засідали сто тридцять три дні. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Росіяни ударили шахедом по багатоповерхівці у Кам'янському на Дніпропетровщині. Один із мешканців загинув на місці і ще шестеро поранені, серед них одинадцятирічна дівчинка. Усі вони зараз у шпиталі. Медики борються за життя літньої пацієнтки із сильними опіками. Пожежі у розбитих квартирах рятувальники загасили, мешканці прибирають вибите скло і збирають уціліле майно.
Мы его хотели спасти, сын взял топорчик.
Ми його хотіли врятувати. Син узяв сокиру. «Сашо, відкрий, відкрий». А він двері смикає, бо після інсульту не зміг. І пожежа. Там буквально дві-три хвилини. Він перестав.
Такий почути було грохот. Винесли цей шахед, ми бачили, да. Там пожар дуже був, що не могли потушити його.
Вісім російських дронів атакували вночі цивільну інфраструктуру Кропивницького. Там пошкоджені офісні приміщення і склади приватного підприємства. Потужні вибухи лунали і у Харкові. Там був приліт біля багатоповерхівки, поранених немає. Зараз на місці працюють комунальники, а правоохоронці обстежують місце влучання.
У нас мала дитина, о шостій ранку було дуже гучно, всі прокинулись, перелякались, побігли, <laughs> сховались, все стандартно. На жаль, дуже багато вибито вікон. Я так розумію, що дитина пошкодилась саме від скла. А так, в принципі, людей не було, шоста ранку.
Сьогодні рятувальники закінчили роботи у Києві на Святошині, де у ніч проти четверга росіяни убили північно-корейською балістичною ракетою дванадцять людей і поранили вісімдесят сім. Комунальники забивають вікна плівкою і фанерою і лагодять дахи. Від удару пошкоджені п'ятдесят чотири багатоквартирних будинки і понад сім сотень квартир.
Люди підходять, пленки закриваємо вікна. Ми питаємо, скільки вікон і які розміри.
Криші ремонтуємо, накриваємо, бо там вони їх повністю розкрили, будуть дощі передають. Ну, щоб люди квартири не замочило.
Потужний вибух пролунав у Ірані. Рвонуло у порту міста Бандар-Аббас на півдні країни. Загинули чотири людини і понад півтисячі поранені. На місці триває рятувальна операція. Потерпілих доправляють до шпиталів. У будинках у радіусі шести кілометрів повилітали вікна. Вибух стався на майданчику із контейнерами. У деяких із них були хімічні і легкозаймисті речовини. Попередня причина пожежі – недбалість. Північна Корея спустила на воду перший ракетний есмінець нового покоління. Центральна інформагенція ка ен де ер повідомляє, що борт нібито збудували у рекордний термін, усього лише за чотириста днів. Оснащений він нібито протиповітряними, протикорабельними і балістичними ракетами, здатними нести ядерний заряд. Водночас Росія сьогодні вперше офіційно визнала участь військових ка ен де ер у війні проти України.
Начальник російського генштабу Валерій Герасимов публічно похвалив їх за стійкість у боях на Курщині. Більше десяти тисяч північнокорейців з'явилися на фронті торік восени, і щонайменше третину із них Зе Ес У ліквідували або вивели із строю. Масштабний збій онлайн-сервісів в Україні стався через аварію у дата-центрі «Діново». Під час регламентних робіт була знеструмлена уся будівля компанії. Аварія тривала чотирнадцять хвилин. Нагадаю, вранці фіксували перебої у роботі банківських терміналів, Дії і Нової пошти. Більшість сервісів уже відновили свою роботу. Щоб донатити на дрони, учні одного із кропивницьких ліцеїв почали вирощувати мікрозелень. Теплицю розташували у кабінеті географії, доглядають, збирають врожай і продають його. У команді є бухгалтер, менеджери з просування, продажів і агрономи. Приладдя надав один із вітчизняних агрохолдингів, який запровадив в Україні освітній проєкт для навчання школярів веденню бізнесу. До нього долучилися понад два десятки шкіл. Юним бізнесменам Кропивницького за перший місяць вдалося заробити сім тисяч гривень. Частину спрямували на закупівлю нового посадкового матеріалу, а решту передали Зе Ес У.
Моя роль в цьому проєкті як агроном. Я саджу, поливаю, доглядаю. Можна спробувати іноді, <laughs> який він на смак. Також моя мама купляє їх, і ми готуємо вдома смачні салати.
Це як бізнес-конструктор. У нас в школі є класи економічного профілю, тому це для них як відпрацювання тих практичних навичок в першу чергу. Ми почали вже співпрацю з однією з ресторацій нашого міста, які також закуповують у нас мікрозелень для своїх страв.
Вона живе у львівській багатоповерхівці із двома курами. Їх двадцятивосьмирічна айтішниця Оксана виростила з курчат і прилаштувала до життя у місті. Як живеться курам у людських умовах? Чи не заважають вони сусідам і яка мета у їхньої господині, дізнавалася Олександра Стасишин.
У квартирі на восьмому поверсі у спеціальну годівницю Оксана насипає корм своїм домашнім улюбленцям.
Це мої курочки, півник Тупік, курочка Рижуля. Рижулю назвали, бо вона рижа, Тупіка назвали, бо <laughs> таке в нього було дитинство, він не дуже розумів, що робиться.
Уже два роки ці птахи живуть у багатоповерхівці спального району Львова. Оксана пригадує, купила їх курчатами у село. За п'ятьох дала тоді сто гривень. Але так з ними подружилась, що назад до Львова поверталась вже не одна.
Вирішила залишити його і одну курочку йому за компанію. Вибрали саму спокійну з них всіх, яка Почала шукати способи, як зробити так, щоб він тихіше кукурікав. В нього є спеціальний нашийник, який стишує голос його кукурікання. Він працює так, що в звичайному стані він йому нічого не стискає, він спокійно їсть, п'є, дихає. Але от коли він хоче кукурікнути, дуже треба широко розкрити горлянку, і от це вже запобігає.
З появою курей Оксана почала вести блог під ніком «Куряча мати». У ньому дівчина показує смішні моменти життя своїх птахів. Впродовж дня кури вільно пересуваються квартирою, поки їх господиня, айтішниця, працює онлайн. Сплять усю ніч у спеціальній будці у ванній кімнаті. Прокидаються тоді, коли й господарі.
У нас тут є вентиляція <laughs> прямо. От, є світло, яке з пультиком регулюється. І всередині в них там є жердинка, вони на тій жердинці сидять і сплять.
Шкоди у квартирі птахи не роблять, запевняє Оксана. Кури ходять у спеціальних багаторазових підгузках і зовсім не заважають сусідам. Більше того, рижуля ще й часто несе яйця.
Я йому підстригаю завжди дзьобик, верхній, нижній, бо він постійно відростає, і кіхтики підстригаю. З вулиці вони приходять, то їм достатньо потріпатись на вулиці добряче і все. Лапи я тільки можу мити. Ти мій хлопчик солодкий. То? Муа. Муа.
Оксана переконує, завела курей неспроста.
Я е, хочу нормалізувати курочок як домашніх тварин, тому що насправді вони дуже класні компаньйони. За ними не є якось складно доглядати для того, щоб боятись цього. Е, але люди, які люблять птахів, то чим тобі не папуга, чим тобі не канарейка, просто дуже велика і дуже... Її можна обняти отак.
Каже, щоб як у Європі це стало нормою і люди не дивились на прогулянках на її пташок скоса.
Я їх точно сто відсотків ніколи нікому не віддам, бо люблю, реально дуже люблю.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.